Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер тисяча двісті двадцять чотири за підручником Алгебра сьомий клас автора Олександра Істера. І наше завдання розв'язати систему рівнянь способом додавання. Мені найкраще подобається цей спосіб, не знаю чому, але він ближче мені до душі, можна так сказати. Але це моє особисте. Так, y дорівнює дванадцять. Ну що ж, ми розуміємо, що нічого тут перемножати не треба, тому що у нас протилежні знаки однакові букви, цифри, так, грубо кажучи. Тому просто додаємо. Так, значить два ікс плюс три ікс це буде п'ять ікс. Далі у нас нуль іде, дорівнює вісім плюс дванадцять, це буде двадцять. Знаходимо х, це буде двадцять поділити на п'ять, так? Х дорівнює чотири. Ну і підставляємо будь-який з наших рівнянь. Наприклад, у перше два помножити замість х чотири мінус y дорівнює вісім. І розв'язуємо відносно y. два помножити на чотири це буде вісім, мінус y ще раз запишемо. Так, отже, у нас y буде дорівнювати вісім мінус вісім. <laughs> Тобто нулю. Цікава ситуація. Так. Але для другого так само було б так. три на чотири – дванадцять. Так, значить, розв'язком у нас є що? Х дорівнює чотири, y дорівнює нуль. Так. Так, це у нас було перше. Тепер друге. три ікс плюс два ігрек дорівнює вісім і мінус три ікс плюс п'ять ігрек дорівнює мінус один. Систему. Так, підкреслю красиво. Давайте біленьким також. Ось так. Це по типу додавання в стовпчик, так? Так, у нас буде нуль. Так, протилежні знаки, однакові цифри, букви. Так, два плюс п'ять це буде сім, y. І вісім мінус один це також буде сім. Розуміємо, що y дорівнює одиниці, сім поділити на сім. Отже, підставляємо перше. три ікс плюс два помножити замість y один дорівнює вісім, так? Тобто три ікс плюс два дорівнює вісім. три ікс дорівнює два переносимо з протилежним знаком, був плюс став мінус, вісім мінус два. Отже, три ікс дорівнює шість. А звідси х дорівнює два, так? шість поділити на три. А y дорівнює одиниця. Не буду ліпити систему. Це і буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки. До нових зустрічей. Па-па!